Дії та заяви Сполучених Штатів щодо Гренландії особливо не відрізняються від дій та заяв щодо України. Звісно, Трамп не говорить про бажання анексувати Україну, але Трамп та команда не приховують бажання змінити владу в Україні. Як і у Гренландії, їм потрібна більш лояльна влада, яка допоможе просунути інтереси США. Умови договору про корисні копалини також багато про що нам говорять. Той напір, з яким Трамп просуває підписання угоди, якраз свідчить про важливість теми корисних копалин для Америки. Деталі угоди, про яку вже пишуть ЗМІ, передбачали майже повний контроль штатів над видобутком та розподілом зароблених коштів від рентних платежів та роялті. Згідно з договором, в управлінні фондом 3 з 5 членів були американці, інші – українці. Отже, будь-яке рішення було б вигідно для США. До того ж, умови договору передбачали, що Штати свій внесок вже зробили, надавши сотні мільярдів допомоги від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Україна ж мала зробити внесок із рентних платежів та роялті. Але тут ще один важливий момент, друзі. Трамп вважає Гренландію сферою впливу Сполучених Штатів через географічну близькість та стратегічне значення у плані військової безпеки та економічних інтересів. Торгові шляхи Арктики Трампу необхідні. Трамп не може допустити домінування Китаю та Росії у регіоні. Китай вже робив спроби зайти у Гренландію, інвестувавши у будівництво портової інфраструктури, але не вийшло. В нещодавніх заявах Володимир Путін також підкреслив важливість заполярного кола та Арктики та зауважив, що серйозно сприймає заяви Трампа про контроль над Гренландією. Але не пообіцяв конкурувати з ним у цьому плані. Очевидно, очікує подібної реакції Трампа на своє бажання контролювати Україну. Для Росії Україна знаходиться у межах сфери впливу. Принаймні, Путін так вважає. І виглядає так, що Трамп це розуміє та приймає. Можливо, частково. Чи маємо справу з новим розподілом світу між великими державами? Час покаже. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.